Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Рубрика сьогодні ножів. Товариш знову кажу, здивував, приніс з колекції свої ножі. Були два саморобні і один куплений. Бачите, ножі пропитані сальцем українського кабанчика. Він різник, нагадую, обробляє свинки, телята, корови. І дещо робить сам, дещо купляє. Рекомендує, кажу, тільки ножі з того, що чим користується він. Маєте ці два ножа, зроблені з пильника, бачите, навіть видно характерний пильник. Робив він їх сам. Досить сильні ножі. Кажу, що кості, суглоби розрубує ними навіть. Досить він такий важкий. Клинок має по 10 см має один клинок і другий по 10. Рукоятки, бачите, які. Друзі, зроблені з пильника. Бачите, дві різні форми з пильника, шліфовані, зроблені. Користується, каже, що метал міцний, по суглобах, по кістках свою роботу виконує добре. Цей ніж, щось наподобі мора. Кожен довший час він ним користується. Досить довго. Так, фірма, бачите, Бахко. Сталь, не знаю, чи видно зараз, тому що засвічує. О, Бако, бачите, ніж. Щось похоже на мора, але ножичок, бачите, такий пропитаний сальцем свинським. Користується ними. На початку, перед тим, вже як він переходив на ножі Трамонтіна, він користувався такими саморобними ножами, різні ножі пробував, різні і китайські такі пробував, і море, і такі цей. Потім сугубо перейшов він на ножі Трамонтіна. Так що, друзі, експериментуйте, робіть, пробуйте. Рекомендація з пильника, що ножі получаються досить міцними. По суглобах, по кістках, реберця добре розрубують, розрізають. Так що всім дякую за перегляди. Всім до побачення.